Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим. Взагалі, самі по собі Карлові Вари дуже дешеві, але у німців понеділок, субота, неділя, зараз там великі канікули, і от вони сюди приїжджають на лікування. Як ви думаєте, <laughs> який прайс де зробили для них чехи в Карлових Варах? Ну, готель, ну прикольно, типа, ну, обычный отель нормальний. Отже, продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обычный готель, понял? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, выходи, не плачь. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 штрафляндія. Коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, а вміє жити, насолоджуватися життям, всі прекрасно це знають. Ну і от що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це німцям, от в усіх готелях. Я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. <laughs> Оці вихідні для німців. Ну, щоб знали. А так взагалі тут прикольно, прикольно, ну не для німців. Коротше, коли у німців відпустка, ніде не їдьте відпочивати, слідкуйте за цим.